21 жовтня – граничний термін подання звітності з єдиного соціального внеску роботодавцями. Таких в області є близько 16 тисяч.
З метою недопущення черг і для недопущення створення незручностей для платників податків ми будемо приймати звітність по єдиному соціальному внеску у робочі дні з 9 години ранку до 20 години вечора. Крім цього, додатково звітність ми будемо приймати у суботу з 9 години ранку до 16 години дня.
Ще однією категорією платників єдиного соціального внеску є фізичні особи-підприємці. Вони звітність повинні подавати щорічно до 10 лютого наступного року, проте зобов'язані проводити щоквартальну сплату авансових платежів.
У жовтні суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи, які перебувають на спрощеній системі, авансові платежі повинні сплатити до 21 жовтня. В інакшому випадку до них будуть застосовувати фінансові санкції. Що стосується фізичних осіб, підприємців, які перебувають на загальній системі, то суми авансових платежів чергові вони повинні сплатити до 15 листопада.
На сьогодні вже надійшло майже 127 мільйонів гривень єдиного соціального внеску. У Міндоходів кажуть, за центрами, де здають такі звіти, ведеться відеоспостереження. В онлайн-режимі контролюють ситуацію з напливом людей, аби у випадку черг додатково залучати працівників.